Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B8 Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль 16-го року, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань. 16 950 ціна і тут контакти до власника. Коробка автоматична. Шкода Супер Б в універсалі. 11 рік, 220 пробігу, 9950 ціна, 1,6 дизель на механіці. Пробіг пишуть оригінальний, контакти бачимо.
Зараз я відкрию.
Добре. Так, відкрили нам машинку. Комбінований салон з регулюванням, з пам'яттю. Шкірне мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний Renault Megane. Автомобіль з Голландії, без жодного підфарбування, кажуть. 11 рік, 218 оригінального пробігу. Акустика Bose, ціна 8800, 1,5 дизель. Панорамний дах, комбінований салон.
Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун на механіці, повністю обслужено, 7400 ціна, 217 пробігу, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes E-клас. 2005 рік, 360 оригінального пробігу, 7200 ціна, 3,2 дизель, в рідній фарбі з оригінальним пробігом, тут контакти до власника. Так, комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо в добротному стані. Форкоп є, мультикермо, коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50. Двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. 11 рік, 234 пробігу. 9700 ціна. Контакти є. Так, зачинено. Шкіряний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 17-го року, 17500 ціна, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, є два комплекти коліс, авто на повному приводі. Тут контакти. Так, якщо відкрито, покажу. Комбінований салон, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат. Наголошую, повний привід. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А четверта Audi в S-Line. 15 рік, 210 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Комплектація преміум плюс, 13500 ціна, тут контакти до власника.
Сьомий гольф в універсалі. 16 рік, 248 пробігу, 11500 ціна. Це 1,6 дизель на механіці, контакти до власника є. Парктроніки, форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Так, Ford Fiesta, 19 рік, 66 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 9900 ціна. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7. 17 рік, 252 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, 15700 ціна, тут контакти. Так, хто шукає таке авто, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. 14 рік, 256 пробігу, 2,0 дизель, 13250 ціна. Контакти бачимо. Коробка механічна. Клімат-контроль, мультикермо є. На оригінальних дисках. Парктроніки. Так, нам відкрили. Заглянемо. Уже ні, та? Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Суперб в універсалі. Це 12 рік, 307 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8500. Тут контакти до власника. Так, по комплектації трошки видно, не будемо заважати. Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. А4 Audi, 13 рік, 175 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, повний привід, 13900 ціна, тут контакти.
Так, шкіряний салон бачимо з електрорегулюванням. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в універсалі. 13 рік, 225 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8900. Власник Роман. Так, бачу комбінований салон. Має такі вставочки. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Комплектація матч. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія універсалі. 14 рік, 266 пробігом. Двигун 1,6 дизель на механіці, 7950 ціна. Тут контакти до власника. Клімат-контроль є. Бачу.
Ауді можеш.
Парктроніки і форкоп. Audi A4. 14 року, 2-літровий дизельний двигун на механіці, 11800 ціна. Тут контакти до власника. Так, по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf. Golf 6. Це 9 рік, 1,4 бензин, механіка, 8 тисяч ціна. Автомобіль не битий, не фарбований, пишуть, 206 пробігу. Контакти бачимо. Так, комбінований салон з алькантарою, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутнє. Форкоп та парктроніки є. Сьомий гольф в універсалі. 19 рік, 2-літровий дизель на автоматі в рідній фарбі, два комплекти коліс плюс диски, ціна 17 500. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus в універсалі. Це 2007 рік, 205 оригінального пробігу, 1,6 MPI. Є сервісна історія, клімат круїз, 5300 ціна. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Passat в седані, американська версія. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 220 пробігу. Тут контакти, ціна 12 690. Так, шкіряний салон, електропривід, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, люк по автомобілю. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. B6 Passat в універсалі. 2008 рік, 265 пробігу, 2.0 дизель, механіка, ціна 7400, контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Зачинено. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте.